Ця історія почалася 1000 років тому, коли чотири стихії – земля, повітря, вода і вогонь – вирішили об'єднатися і йти проти зла. Але була і п'ята стихія. Ну як стихія? Нащадок землі й вогню, найсильніших стихій. І його не схотіли брати в команду, і він перейшов на сторону зла. Вже 100 років, як хранителів немає. Він знищив трьох хранителів з 10-го покоління, а четвертий лідер команди зрадив всіх і перейшов на сторону зла.
Now you see me come your way. Can't you see I'm wide awake? See how I come your way. Wide awake.
Ну, а нам тільки сидіти і чекати, доки він прийде сюди, і нам будуть кепські справи. Луна, це все дуже цікаво. Тільки ти цю історію розказувала 6 разів. І ще йому ми не цікаві, тому що не є магічними істотами або хранителями. І що це за гарний амулет в тебе на шиї? Це амулет моєї мами. Вона була хранителькою. А амулет я знайшла в себе в норі.
Круто!
Ого. На жаль, твоя мама зникла безвісті. Вона пішла на охоту і так не повернулася.
А в тебе є магія?
Не знаю. Можливо, є, а можливо, нема. Хто знає, я в себе її не замічала. Можливо, все ж таки є. Добре, ви прогуляйтеся, я піду пополюю. Агата, Мілі, як думаєте, куди підемо?
Може, до совиної сосни?
А давайте.
Хороша ідея. Моя подруга нащадок хранителів. Хіба це не круто? І чому ти така нещаслива?
Все нормально. Тільки в мене таке передчуття, начебто ми тут не самі.
Кому ми потрібні?
Мої інстинкти мене ще ніколи не підводили. Вовк! Агата, Мілі, друзі, за нами ніхто не женеться. Ау, ви де? По проклятій землі.
Be the Valentine, rip the heart of mine. Give your innocence to the brightest of dreams. This is our first time. Taste the blood red wine.
Ні-ні-ні.
It is from my own. It's so hard to see my face in the mirror's cold disgrace. I wonder
Глухий кут.
I have become. A childish forlorn wish, so easy to seduce. Seems like it's just one step to
Не підходь. Ще один крок, і я вдарю. Щоб тебе? Голова болить. М? Ти ще хто? Я щось не пам'ятаю пару останніх годин свого життя. Ти нова чужеземка? Так. Я нова чужеземка. Мені тут дуже подобається. Згідний. Тут дуже гарно. Тільки твій запах щось не дуже схоже на чужеземця. О, я ж кажу, я тут недавно. Зрозуміло. До речі, мене звати Евен. А тебе? Мене звати Луна. Тільки мене більш цікавить, хто ти такий. О, я нащадок хранителів. Мій батько був хранителем і. Хранителів? Але чому ти тоді живеш тут? О, я сам навіть не знаю. До речі, крім мене ще тут живе Амі. Амі класна, тільки вона мене чомусь недолюблює. Але вона мені подобається. Будь ласка, не кажи це їй. Амі не дуже любить новеньких, тому будь з нею обережна. Тут ще. Позна. Ти де?
Оу, Евен, знову профукав свою здобич.
Да ні, там криль лежить, піду заберу.
Ну і ну, в тебе вийшло спіймати кроля? Та ну.
Припини! Будь ласка.
Добре, йди. І не забудь принести щось Скорпіонові.
Добре, тільки не треба до мене так говорити, а то я.
Save the very life we live in, where all failings are forgiven. Feel like hunted by a griffin. I fell down straight down. Save the
Я пощадив просту кицьку? <laughs> Зараза.
Луна, це ти? Де тебе носило?
Привіт, Агата. Де Міллі?
Вона пішла на полювання, а я пішла шукати тебе.
Агата, нічого не питай, я по дорозі все розкажу.
Думаєш, він сюди прийде?
Ми тут все так заклали, що і ведмідь не дістане.
Так то не ведмідь, а зверхістота з якоюсь магією. Стоп. Тихо.
Кс-кс-кс. Киці, вилазьте. Я знаю, що ви тут. Припини, навіщо ти це робиш? Ми ж тобі нічого не зробили. Ну, я тебе ломакою по голові вдарила, але забудь.
Що ти мелеш? Ти тільки гірше робиш.
Навіщо ти це робиш? Ти ж нащадок хранителів, а хранителі так не роблять. Ніякий я не хранитель. Мій батько був хранителем, але не я. Ти взагалі знаєш, як до мене відносяться? Знай, якщо я тебе не приб'ю, то і взагалі ти єдина, хто до мене нормально відносився. Не кри... Оу, привіт, Амі. Я тут полюю.
Ну і що ти наполював?
Ну, ще нічого. Я тут вловив запах кролячої нори.
Ага, повішай мені ще локшину на вуха. Я все бачила, як тебе тріснула кішка по голові, і ти говорив з нею. І нам не потрібні звичайні тварини. Це наша здобич. Хоча кому я це кажу?
Що робитимемо?
Не знаю, я не буду сидіти і чекати, доки нас з'їдять. Не чекала? Позмагайся зі мною.
По-перше, навіть не смій. Я й не збиралася вас чіпати. Просто забрати цього дурника назад.
Що? Да ти тільки що казала, що звичайні тварини — це просто здобич.
Ану, покажи, на що ти здатна.
І покажу.
Зрадник.
Ні, не зрадник. Я просто не дозволю кривдити звичайних тварин.
А мене, твою подругу, можна?
Але ж ти перша напала.
Що з тобою? Що тобі наговорила ця відьма?
Я сам так вирішив.
Ого, в тебе є своя точка зору. Ай, лишне ляпнула. Давай відпусти мене, я здаюсь.
Точно?
Точно, точно. Вважай, що тобі пощастило. Ми ще зустрінемось.
Бувай, Луна, сподіваюсь, ще зустрінемось. Мені сподобався наш спільний час.
Я думала, буде гірше. А що означає «сподіваюся, що ще зустрінемось»?
Ой, нічого, просто щось ляпнув. Хоча він і непоганий. Хоча це нічого не означає. Добре, потрібно прибрати, поки тато не прийшов. Ну, наче все прибрали. Тільки татові не кажи, що тут було, добре?
Мовчу. Ніхто, крім нас, не буде цього знати.
Може, знайдемо Мілі і трішки погуляємо? Ролі озвучували Лео Студіо, Dubik, DarkMurk і Light_studio.